Сьогодні до Міжнародного дня людей з інвалідністю управління у справах сім'ї, молоді і спорту, пані секретар Галина Шаманська відзначили кращих спортсменів Житомирської територіальної громади, спортсменів з інвалідністю з різних видів спорту. Сьогодні тут були міжнародні призери чемпіонатів Європи, чемпіонату світу, були представники і Дефлімпійських ігор, які були в Парижі. Тобто сьогодні у нас був такий цвіт саме параспорту з тренерами. Це все мешканці Житомирської територіальної громади. Вони сьогодні були відзначені як і грошовими винагородами, так і подяками, відзнаками. Сьогодні один із спортсменів отримав посвідчення майстра спорту. Ми сьогодні підбивали підсумки, ми сьогодні дякували спортсменам за їх звершення впродовж року. Ми сьогодні так само анонсували роботу над положенням щодо преміювання саме спортсменів з інвалідністю. Ми будемо залучати експертів для того, щоб написати це положення вірно, щоб кожен спортсмен з інвалідністю був побачений в цьому положенні. Крім того, обласна школа для людей з інвалідністю анонсувала про створення міського інклюзивного клубу «Полісся», який буде залучати дітей з інвалідністю, дорослих, бажаючих займатися спортом і взагалі вибрати для себе той вид спорту. Ми сьогодні відзначили близько 30 спортсменів. Це армспорт, це волейбол сидячи, паракарате, стрільба з лука, голбол, боча, так, шахи і паверліфтинг.
Виступаю відносно недавно. Почав виступати професійно десь рік-півтора, ну, може два, ну десь рік-півтора. На перші змагання відкриті я поїхав у Рівно. Ну і з цього все почалося. До цього просто займався спортом. Ну, просто якось так закрутилося. Ну, почав на турнічки ходити, там бруся, і так закрутилося. А потім я поступив в агротехнічний коледж Житомирський і познайомився з Дмитром Луцишином. І там, так сказати, закрутилося. Я почав виступати, ну, жати штангу, виступати в параолімпійській дисципліні, так сказати. Ну, так якось воно склалось в мене. За рік виконав кандидата в майстри спорту, потім став майстром спорту, недавно мені прийшла відзнака. І є, так сказати, перспективи на більше досягнення, є мотивація доказувати, так сказати, тим паче на міжнародній арені, як я казав ось недавно, що багато, так сказати, людей, яких ми не хотіли бачити, типу, виступають під своєю символікою, виступали, і я рахую, що це неправильно, але я рахую, що треба їздити і показувати результат, не давати їм фору, а показувати, що дійсно Україна незламна, незалежна і сильна, і навіть на паралімпійській арені, так як здорові показують результат, так і інваліди мають показувати результат і не давати їм пощади на спортивній арені. Ну і показувати результат.
І, ну, 26 рік має бути, так сказати, більш таким, більш має бути результату, я думаю. Багато, так сказати, спортсменів замотивуються, тим паче, коли отакі от події в нас происходять. І, мабуть, що більше результатів буде. Є, так сказати, цілі і в мене особисто, і в моїх знайомих. Нові звання, нові досягнення, нові старти і показують результат. Взагалі в спорті 4 роки майже, а в штангу жиму 3 роки. Типу, починав сам, а потім з тренером. Це от недавно отримав звання майстра спорту України, новий рекорд України поставив по юніорам, по парапауерліфтингу. І також виступав в Грузії на Кубку світу. Серед юніорів зайняв перше місце. Тоді 118, а рекорд України 123. Там був він вакантний, але, ну, поставив все ж таки. А так взагалі рекорд 140 кг на якихось таких відкритих чемпіонатах, то я жав 130 кг, типу в паралімпійській дисципліні. У мене вдома є такий міні-ялтар, ну як не ялтар, там, типу, у мене медалі, так сказати, кубки. Я коли дивлюся, я розумію, що ця праця була не дарма. Типу, я реально досяг деяких висот. І деяким людям я хочу сказати, щоб не забували, хто вони є насправді, не забували своїх досягнень, бо життя воно йде дуже швидко, ну, швидко воно йде. І багато хто і за голоду цього спортивного, да і взагалі якось в житті успіху хоче, то вони хочуть, забувають, хто вони є насправді, типу, забувають свої досягнення. Я вам скажу, що не треба так робити. Треба вернутися трошки назад і зрозуміти, хто ви є, які у вас досягнення є, і зрозуміти, що ви маєте цінність.